Завтра, хлопці, свадьба буде, комар муху сватать буде, гей. Ходить комар та й моркоче, ходить комар та й моркоче, ходить комар та й моркоче, бо женитися не хоче, ні. Прийшла в ньому стара муха, прийшла в ньому стара муха, прийшла в ньому стара муха, та й дала му поза уха на. Упав комар, та й не дише, упав комар, та й не дише, упав комар, та й не дише, ніжку лапку не колише, вмер. Кой його несли хоронити, кой його несли хоронити, кой його несли хоронити, а він просив закурити, дай. Кой його клали вже до ями, кой його клали вже до ями, кой його клали вже до ями, а він свиснув бурянами втік.
А тепер долю.